На зв'язку саме проблемне судно в світі. Ну, може, не в світі, але в топ точно входить.
Anchors up and a beam of Tango buoy, 1715. Anchors up and a beam of Tango buoy, 1715.
Зараз почнемо підіймати якір. Anchor come out the water, anchor clear. Отак. Ой. Пам'ятаю свої перші швартовки, коли ще був третім. Перші швартовки в якості штурмана. І, боже, як воно було напряжно, особливо перші три. Теж, як завжди, проблеми, якісь десь кінець зачепився, десь ми щось дуже повільно робимо, десь там, ну не знаю, десь його закусило, цей кінець. Дуже важко я переживав це. Ну, не прям важко, я там весь час думав про це, але так, я так от до кожної швартовки дуже морально так налаштовувався, думаю, так, щас щось буде, щас щось буде. І воно було кожен раз. І закінчилося все, коли ми прошвартувалися в Руані, во Франції, а там були бори, тобто це на річці Сена, і там бори — це такі як дуже-дуже жорсткі приливи. І через це ми, коротше, швартувалися по 6 чи 8, ні, які 6 — це наша стандартна, по 8 чи 9 кінців у нас було. 8 чи 9 кінців з баку і з корми. І дуже ж була жорстка швартовка, тому що ми навіть підходили дуже, я не знаю, вона йшла десь півтори-дві години, ще суда рядом проходили, тобто нас штовхало туди-сюди. Був момент, коли ми тільки-тільки зачепилися, і він каже: все, відпускай кінець, тому що нас починає тягнути дуже сильно назад, коротше, ми відпускаємо, відбігаємо від цього кінця, підбігаємо знову, коротше. Там було дуже жорстко і довго. Але після цього все. <laughs> Кожна наступна швартовка — це була просто прогулянка.
А до чого я це все згадав? Бо зараз їх надто багато. Їх надто багато, що це. Ну, це не як на якомусь маленькому контейнері, де швартовки кожен день. Я взагалі не знаю, як ви, друзі, там працюєте. Бажаю вам щастя та здоров'я. <laughs> Але в нашому випадку 2 дні швартовка, 5 днів відшвартовка, потім 2 дні переходи, знову швартовка, потім знову, коротше, стоїмо десь неділю, знову відшвартовка. І, коротше, з нашими переходами лютий experience. Бо інших я не маю. А цих барбосів пускати, ну, краще самому зробити.
А це вже другий кран. Ну, взагалі-то перший, але другий по розрахунку, <laughs> не знаю. Другий по черзі. Ах, мені подобається, як матрос мені вже другий раз, ну, кличе мене та каже: "Something happened, щось трапилось". І hook, ну тобто цей гачок, від'єднався від граба. Ну, щось трапилось. Це ось так було і з першим краном. Ми просто намагалися від'єднати перше, щоб я зняв цей кадр збоку, і ви побачили, як це все збоку. Коли мене по станції кличуть матроси, мене вже просто торкає. Бо вони кличуть не. Ну, 80% вони кличуть, коли щось ну, трапляється чи вже трапилось. Вони не кличуть, що у нас все окей, все добре, спокійно. Ну, тобто 20% це отак. Вони зробили там обхід і кажуть, все окей, все добре, але я вже розумію, що це не окей, не добре. Вони зовуть мене і кажуть, що something happened, <laughs> і нам потрібно щось робити. До речі, я сам теж потрібно мені робити обхід судна, там дивитися, що все окей. Я навіть цього не роблю, бо я частіше тут знаходжусь по іншим якимсь проблемам, які вирішую, і одразу дивлюсь, що все окей. Ах, трішки втомлюєшся від цього. Особливо, коли маєш досвід праці без кранів і грабів, то, ну, одразу порівнюєш. Набризгався від комарів, та й піду погуляю. На цей раз сам піду. Самий прекрасний вид на судні. Краще будь-якого західу сонця.
Це мій шлях до вихіду з порту. А ця штука називається Simmons Mission. Це місце, де моряки можуть просто прийти та відпочити. І там навіть іноді щось безкоштовно видають, там якісь напої, чи печиво, чи іноді можуть навіть нагодувати безкоштовно. І приходиш в такі місця, як дикун, як дуже дика людина. Як це можна прийти? Ні за що не платити? Ну, такі штуки залишилися тільки в Америці, ну, бо я, мабуть, ніде і не бачив. Десь в Європі є також, але щось мені дуже рідко попадалося. Ну і в Канаді, може, десь є ще. Да, в Канаді теж є. Також вони можуть безкоштовно завести тебе в місто. Буває така, ну, але зазвичай це тільки в один бік. Ну, цікаво. Прикольно, що таке є. Ми от плануємо, якщо Філіпки дуже обожнюють баскетбол, якщо вони куплять нормальний м'яч, підемо туди грати. Куди ще, як не сюди? Але не в першу чергу. В першу чергу вже час поїсти. Десь смачно та по-американськи.
Все есть, да?
Да.
60 G 60.
Хоч такий дуже-дуже звичайний бар, але все прямо пропитано американськістю. Як завжди, якщо ти прийшов скуплятися в магазин, то ти йдеш тільки в нього, тільки в магазин. Щоб так прогулятися та скупитися, це майже неможливо, тому що ці магазини дуже далеко. Ну, як наше метро, вони десь за містом майже, біля магазину майже нічого нема. Просто так вирішив пройтися, хоч, може, хоч знайду щось цікаве, але ні. Може, іншого разу. Це потрібно прям виїхати і їхати, не знаю, десь в центр чи на пляж, може. Закупаємося на майбутнє. Плани такі ж самі. Раз, два. Ну, це поки лишимо на наступний контракт.
Поки достатньо. Усім все набрав, і капітану взяв, і другому помічнику, а я другий, і третьому помічнику, і старпому, всім взяв там шоколадок, щоб вони добрі були. Хоча вони і так нормальні люди. Так чисто. Радості додати. Я теж вже втомився. Пора їхати. Хоч трошки відпочити перед вахтою. Але все одно це було прикольно. Подивіться на цю дистанцію. Оп, і вже ми. Дуже щось близенько. Ой, що можу сказати? Мені дуже подобається Америка. Я зараз саме про оцю ауру, вайб, американськість. Постійно, коли, та й не тільки в Америці, постійно, коли є змога, я 100% йду в місто, щось подивитись, десь погуляти. Навіть коли нічого нема, я все одно піду там десь пройдуся, якщо є така можливість. А от Америка, ну тут прям ну дуже прикольно. От тут от реально зловлюєш себе на думці, що ну трошки інший світ, бо усе по-іншому. Ну так трішки, навіть усе, не знаю, навіть розміри папіру інші, все інше. Усі ці фути, дюйми, галони, ну не знаю, тачки, все якось, все по-іншому робиться. Коротше, мені дуже до вподоби. А коли потрапляєш у ці барчики такі от суперамериканські, ну не знаю, навіть все, як і в нас вдома. У нас теж є такі бари, теж є такі двіжухи, але от тут, ну з якоюсь іншою аурою. Тому мені дуже подобається. Навіть отак от ми потрапили, як люди грають, ну, по-нашому в лото, а там це бінго. І, ну, дуже прикольно було відчути цю атмосферу, купити один квіток, там, повідмічати. Я навіть нічого не виграв, хоча там була одна лінія в мене. Якщо би я ще одну цифру би вгадав, то я би мог виграти $60. <laughs> Але нічого страшного.
Дуже такі люди приємні там от попадалися, чи автоматично вкладалися в цю атмосферу. Тобто вони саме там, де вони мають бути. От вони ідеально от так запитують, як вам, все добре. Да, в них багато є слів, нібито таких, ну, знаєте, ліцемірних. Ну, от, типу, він запитує в тебе, як в тебе діла, але, ну, йому все одно, як в тебе діла. Але саме, ну, на рівні культури він постійно запитає, і це вже щось. Тобто він все одно може це не робити, але він запитує. От такі от тонкощі, вони дуже сприятливо впливають на атмосферу ззовні, і це дуже приємно. Ну, прикольно. І я навіть от відчуваю, вони такі, знаєте, от буває, що дивишся, як вони спілкуються, як вони реагують, дуже, ну, от, не тримають всередині, от емоційно відкрито для тебе в багатьох випадків. От прямо от дуже сильно відчувається інше виховання. Ну, коротше, прикольно, от просто з вами поділився відчуттям. Тільки мені доклали, що у нас проблеми з кабелем. Ну, він так виразився, що там проблеми з cable. Я йшов вниз і вже на шляху проклинав ці граби. Поки я йшов, проклинав граби, дійшов до крана. Блять.
Okay, we'll see what time, because first we have to, maybe in Mississippi we can change wire.
Yes, good.
Коротше, тільки я прийшов туди, на шляху я проклинав граби, як побачив, що проблема на цей раз в крані. Коротше, перепався в нас трос, і це дуже велика проблема, бо навіть такий невеликий урон – це вже привід його повністю змінювати, тобто продовжувати вивантаження цим краном вже неможливо. Він вибув повністю з нашої обійми.
Chief, number 3 crane.
Yes, number 3 crane.
How this happened? They damage something or
No, he work and one string of this wire broken and finished.
hoisting wire broken, okay. Some photos.
I will make some photos now. We try to put to change wire to that they continue to work.
Change the crane, I mean, not to wire.
Yes, change crane that they can. Because here is need to reconnect grab and many things other.
Ну, нам пощастило, хоча як нам? Компанії пощастило, що вже перший та п'ятий трюм закінчений, і ми можемо просто змінити трюма. Наш електромеханік, до речі, нормальний тип. Він навіть 2 місяців не пропрацював на борту, він вже хоче додому. Ну і дійсно, це пекло. Як для механіків, і особливо для електромеханіка, це просто пекло. Він постійно працює тут. Він навіть не може в город піти, бо щось трапиться, одразу він потрібен. А трапляється постійно.